Напевно, у всіх буває таке відчуття, що час летить надто швидко. Здається, тільки вчора малим ходив на рибалку із компаньйонами тата, а вже сьогодні їду з похорон останнього з них, свого хрещеного батька. По правді, я й сам давно відчуваю, що старію і з кожним днем втрачаю сенс свого існування. Часом, коли цього найменше очікуєш і, певне, найбільше потребуєш, можна несподівано опинитися в новому місці, з новими людьми і дізнатись щось нове.
Теми.
А якщо тобі таланить, ти повертаєшся тоді, коли знову потребуєш цього найбільше. Це історія мого третього візиту до кафе на краю світу.